Він газлайтер, і мені зле. Я у своїй практиці достатньо часто зустрічаюся з запитами від жінок, де чітко зрозуміла ця емоційна форма насилля. Про що це? Це факт, коли чоловік все робить, аби ти сумнівалася в своїй адекватності. Тобто, приклад, він підрулює до твоєї подруги і констатує: та ні, я говорю їй компліменти зовсім не з сексуальним підтекстом. Він говорить про те, що стосується мами, яка втручається в ваші сімейні певні обставини. Та ні, моя мама ідеальна. Тобто ним зроблено все, аби ти сумнівалася в тому, що ти думаєш про нього, про свою сім'ю, про дітей, про спосіб виховання дітей. І такі чоловіки, вони в більшості мають нарцистичний розлад і в більшості за характеристикою злоякісного нарциса. І такі чоловіки абсолютно все роблять, щоб газлайтинг доповнювати емоційним насиллям. І ця складова, вона наповнена абсолютно в кожному дні. Він все робить, аби сказати, що ти не права. Він все робить, аби ти сумнівалася в тому, що ти адекватна, що в тебе красиве тіло, що в тебе світлі думки, що ти правильно мислиш. Довбень. Ну просто долбйоб. Ну але ну що зробити? Такий світ і такі чоловіки є. Чи їх багато? Та достатньо багато. Але тобі не слід сумніватися у своїх силах.